Добрий день усім. Сподіваюся, з вами все добре, враховуючи обставини зараз. Я ось сиджу в коридорі, чого зі мною давно вже не відбувалося. Зазвичай я нехтую повітряними тривогами, але зараз мене загнало в коридор також. До чого я хочу зараз вийшов в ефір. Зараз читаю книгу про силу волі МакГонігал, і там розповідається про неабиякий ефект від навіть 5 хвилин медитації. Ну, це вже давно відомо, там всі ці лобні долі і так далі. Але ідея в чому? Що за буквально 5-10 хвилин того, що ви будете концентруватись на власному диханні, да, тобто просто будете звертати на нього увагу. Да, навіть якщо у вас буде відволікати постійно, то це нормально, да, і будете намагатися робити ваше дихання, його робити більш повільним, да, то це справляє неабиякий ефект на ваш стан, ваші ці лобні долі, вашу можливість контролювати власні емоції, вашу силу волі і так далі. Тож в цих усіх жахливих умовах у вас все одно є за що учепитися, все одно є ось цей якір. Да, і хочу завершити це відео тим, що навіть в як там, урагані, да, вот в этом воронке, да, которая как в там, «Волшебнике изумрудного города», да, ось навіть в цьому вирі є точка спокою. І ця точка спокою, вона знаходиться саме у основи цього виру, урагану, чи як воно називається українською. Да, тобто вона в самому середині. Все навколо кружляє, але всередині є точка спокою. Тож бажаю вам її знайти. Тримаємося.